Нещодавній факт реалізації неякісного палива в сусідньому регіоні викликав занепокоєння у закарпатців. Уже кілька років в області діє робоча група, яка реагує на звернення краян та можливі порушення. Тож в області влаштували перевірку пального на мережевних автозаправних станціях. Про виконану роботу та результати перевірок доповіли на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської О В А.
Було відібрано взірці пального і проведені відповідно їхні лабораторні дослідження. Зокрема, було відібрано взірці бензину марки А дев'яносто п'ять, дизпалива та дизпалива класу плюс у суб'єктів господарювання на декількох А З С, у суб'єктів господарювання Мото, Маркет, Б Р С М. Ну, деяка, деякі мережі відмовилися надати в добровільному порядку свої взірці для пального.
Мобільна робоча група швидкого реагування перевіряла суб'єкти господарювання, на які найбільше вказували громадяни, та мова, про які йшла в листі секретаріату Кабінету міністрів України. За результатами експертиз всі показники пального в межах норми. Відібрані зразки відповідають вимогам чинних нормативних документів.
У разі виникнення ситуації, коли суб'єктами господарювання надається неякісне пальне, або коли є факти або ознаки незаконного обігу паливно-мастильних матеріалів, то звертатися в правоохоронні органи. Також можна звернутися на офіційну адресу офіційної пошти Закарпатської обласної військової адміністрації, і ми вже тоді в межах цієї робочої групи будемо координувати цю діяльність. Тому давайте разом по мірі наявної інформації протидіяти цим негативним явищам.
Спікери також зазначили, всі звернення громадян опрацьовують і перевіряють. Для більшої ефективності робоча група функціонує за взаємодії Закарпатської О В А, Держпродспоживслужби та правоохоронних органів.
Час від часу споживачі звертаються до нас із такими скаргами щодо якості. Ми відбираємо взірці, даємо на аналізи, ну і там вже. Ну, щодо неякісного пального не було виявлено за цей період. Коли ми йдемо на перевірки, ну, нам не мають права відмовити відбирати пальне.
На брифінгу також зазначили, після нещодавнього здорожчання пального внаслідок повернення повного розміру податків вже незабаром варто очікувати стабілізації вартості палива.